Ремонтні роботи на інженерних мережах по проспекту Миру тривають. На ділянці біля будинку Миру 17 планується заміна частини газопроводу. У зв'язку з цим частина будинків першого мікрорайону залишиться без газу на 3 дні.
Це зв'язано з роботами, які розпочались, вірніше, продовжуються на так званій ямі біля магазину «Казка». Там потрібні роботи по перенесенню газопроводу середнього тиску, тому для цього перенесення газовики на перший мікрорайон 14 травня відключають газ. Вони планують закінчити роботи за одну добу, але ж процес підключення ну, будівель це займе чимало часу, тому вони планують з 14 по 16 травня, що в деяких домах першого мікрорайону не буде газу.
Роботи на газогоні середнього тиску будуть виконувати спеціалісти АТ «Одеса Газ». Це частина проєкту благоустрою ділянки пішохідної зони.
Це, ну, не стосується самого газопроводу, це перенесення газопроводу для того, щоб правильно сформувати сходи. Там бетонні роботи, і щоб бетон не був на газопроводі, його перенесуть.
Адреси, за якими планується відключення газу з 14 по 16 травня на екрані. Це будинки по проспекту Миру 16, 20, 22, 26, 28. Будинки по проспекту Григорівського десанту 10, 12, 14. По вулиці Будівельників будинки 1, 3 та 9. Вулиця Приморська 11, 19, 21.